23 квітня 2015 року в Сумському художньому музеї імені Онацького майстер-художник Константин Тимофійович Орлов представив громадськості свою картину, присвячену аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У своїх образах автор передав нещадність та трагічність катастрофи, яка забрала життя героїв-ліквідаторів та багатьох наших співвітчизників.
В картине, которая несет трагедию, которая произошла 26 апреля 1986 года, изображены люди, которые пострадали от взрыва на Чернобыльской атомной станции. Здесь женщины, которые стоят у края пропасти с детьми, дети как-то стараются спасти мать, чтобы она не упала, хватается за талию, чтобы не упала мать. Но внизу звонарь, который звонит в колокол, бьет набат. И сверху спускается святой Пантелеймон, который несет цветок лотос, символ здоровья человечеству. Ну а в центре красный раскаленный крест – это крест человечества. Есть крест, который несет человек, а есть и крест, который несет человечество. Но в данном случае это крест человечества, который опутанный колючей проволокой. А внизу звезда полыни, то есть трава полынь. Я картину назвал «Звезда полынь». Почему? Потому что полынь трава – это Чернобыль трава.
Робітники музею розповіли про аварії на атомних електростанціях, що траплялись у світі, а також про наслідки катастроф і висновки, які людство повинно зробити, використовуючи потенціал мирного атому.
Вони голоруч шланги поливали саме оце розбурханий цей реактор. І саме пожежники Чорнобильської атомної станції, вони вперше в світі от стикнулися з такою великою, великою пожежею. Московські лікарі, а також американський лікар Гейл, вони намагалися спасти їм життя, робили пересадку кісткового мозку, але все це не допомогло. І неподалік від Москви, в 20 кілометрах від Москви, на цвинтарі було поховано 33 українських пожежники. На місці такого болю, такої смерті завжди опинялися дійсно і лікарі, і медики. Їм було дуже важко, тому що саме вони знали, як ця радіація може впливати на здоров'я саме людини.